Після початку повномасштабного вторгнення кожен чернігівець обрав для себе свій фронт. Хтось став в оборону Чернігова, хтось знаходив для наших оборонців необхідні їм речі та продукти. Кожен з нас робив свій внесок, аби військові РФ якомога швидше зрозуміли, що Чернігів – це українське місто, і їм нема чого робити на нашій землі. До вторгнення росіян на Чернігівщину Ігор Білецький працював викладачем та навчав дітей, як захищати Україну.
Військовий шлях я почав з 2003 року. Був призваний на строкову службу, проходив службу в 95-й бригаді, місто Житомир. В 2014 році прийшов в березні місяці, на другий день після оголошення мобілізації був у військкоматі, записали дані, рази 3-4 щось телефонували, не забрали, потім ще раз прийшов, сказали, так ти вчитель, працюй тут.
Тут він і працював, возив старшокласників на стрільбища, урізноманітнював нудну теорію цікавою практикою. Але 24 лютого 2022-го його розбудила дружина і сказала, що почалося повномасштабне вторгнення росіян.
Зібрали родину, посадив в машину, відправив і 7:30 я був вже на зборному пункті. От коли приїхав, було страшно, бо нас там було десь 10 осіб. Подивився і думаю, ну а як ми в 10, що ми зробимо? Ми просто приїхали, це були військовослужбовці нашого батальйону, офіцери, і були резервісти. Це загалом нас було 10. Але потім потрошку-потрошку, коли до вечора дійшло, там більше тисячі було чоловіків, жінок, які приходили для того, щоб стати в стрій.
Ігор одразу пішов в тероборону Чернігова разом з іншими містянами.
Перший день видавали зброю, видавали боєприпаси і починаючи, десь, напевно, з третього дня аптечки, почалась якась амуніція, броня. Броня теж, напевно, почалась в той час, бо я вже не знаходився постійно на місці, ми вже виконували завдання. А так приходили, я готувався до війни, я дуже сподівався на те, що її не буде повномасштабної, але готувався. От родину я встиг приготувати, а сам не дуже.
За кілька днів до 24 лютого Ігор замовив собі плитоноску та розвантажувальний пояс, але не встиг забрати. Російських військових чоловік з побратимами побачив 26 лютого 2022-го.
Ми домовились з керівництвом епіцентру про те, що нам були необхідні лопати, мішки для того, щоб готувати укриття, створювати смугу оборони. Ми домовились, поїхали, зайшли в епіцентр, місцева охорона нам вже щось приготувала, ми розбіглися, почалися перші прильоти з міномету по самому епіцентру, але тоді він ще не загорівся.
Вийшовши на вулицю на парковку, то пуста парковка епіцентра, жодної машини, нічого, і через дорогу ліворуч від себе під дев'ятиповерхівкою, це Білова, вулиця Білова, група десь 20-25 чоловік, піхота чи розвідка, десь метрів 150 від нас були.
Ігор одразу ж передав інформацію старшим про місцезнаходження росіян та поїхав від епіцентру, бо за піхотою туди заходила броньована техніка, з якою втрьох, майже голіруч, чоловіки не впоралися б. Чоловік пригадує, як під час одного з боїв військові РФ обстрілювали їх з танку. Якраз тоді Ігор з побратимами побачили безпілотник, який намагалися збити, та через брак військового досвіду з ворожими БПЛА хлопці виявили себе.
По нам потім ввечері прилітало там із міномета, із града, і на завершення ще й кинули пару бомб з літачка. Але у хлопців був азарт, бігли кудись на якісь дахи для того, щоб збити. Вже були у нас засоби, вже не тільки стрілкова зброя. Я не бачив, щоб в нарязі бронежилет, каска, автомат, БК, ще й того стінгера на плече і бігли на дев'ятиповерхівку так швидко. Я не знаю, звідки сили бралися у хлопців. Забігали, у всіх було бажання знищити, щоб це не продовжувалося.
Одного з своїх учнів, якому колись розповідав тонкощі військової справи на уроках захисту України, Ігор зустрів під час оборони міста. А за час оточення Ігорю найбільше запам'яталися люди, які, незважаючи на складний час, ділилися останнім.
Волонтери наші, люди, які ніколи цим не займалися, які підтримували нас, десь якось шукали можливість, привозили, допомагали цивільним, літнім людям. Чим могли, ми допомагали. Бувало таке, що телефонували: хлопці, завезіть, будь ласка, бо ми ніяк не можемо, а там старенькі, їм треба ліки, їм там щось треба їстівного. То якщо була змога, все робили. Вивозили поранених і військових, і цивільних. Люди, люди, люди наше все.
Вже по завершенню оточення міста Ігор та його побратими здійснювали зачистку.
Коли із вікна нас побачив дядько, десь рочків під 60, мабуть, йому, невисокого зросту, такий кругленький, вискакує, хлопчики наші любі, він скаче, як дитина навколо нас, обнімає, цілує. У хлопців, як і у мене, такі емоції, аж до сліз, що ну, нарешті, да, ми щось ми добре зробили, і вони радіють, і, ну, наче всі як рідня.
Зараз Ігор продовжує навчати військовій справі як дітей, так і дорослих.
Я отримав звання, нову посаду, спілкуюсь з місцевими школярами.
Проводжу заняття, організовую заняття, займаюся з добровольчим територіальним формуванням нашої Чернігівської громади, не тільки Чернігівської. Виконую обов'язки згідно штату, намагаюсь бути корисним.